Ми, звичайно, нагадаємо і будемо повертатися до теми подій у Львові. Там, нагадаємо, триває розбір завалів через збиття ракети системи протиповітряної оборони. Уламки упали на житловий будинок. Наразі відомо про 3 жертв та 8 потерпілих. Звичайно, ми будемо стежити, офіційну інформацію повідомимо згодом.
Так, ну а поки що до іншої теми. Скоротити кількість населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Відповідний проект постанови з'явився на сайті Державного агентства України з управління зоною відчуження 22 червня. Пропонують його Кабмін. Так, згідно із документом, в оновленому списку залишається 36 сіл Сарненського району, включаючи території колишніх Дубровицького та Рокитнівського. Раніше за законом від 23 липня 1991 року до зони гарантованого добровільного відселення належали 160 населених пунктів. Обговорення проєкту триватиме до 22 липня.
Ну, ініціатива неабияк обурила громадян. Жителі Коростеня Житомирської області вийшли на протести і перекрили міжнародну трасу Київ-Ковель-Ягодин. Більшість з них мають пільговий статус чорнобильця. І люди тепер побоюються, що скорочення населених пунктів в списку призведе до перегляду і скасування загальних пільг.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, керівник Житомирської організації «Слуга народу», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Да, добрий ранок.
Ну, якщо от коротко, що стає зрозумілим, скорочення кількості територій гарантованого відселення, ймовірно, матиме вплив на кількість, відповідно, пільг для тих людей, які проживають на цих територіях. Чи є це основною причиною невдоволення громадян, зокрема тих, які проживають саме в Коростенському районі Житомирщини?
Так, абсолютно ви праві. Дійсно, це і збурило сьогодні людей, тому що ми говоримо про ті населені пункти, які після радіаційних досліджень свого часу були визначені такі, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, від радіації. І, відповідно, ті люди, які тут проживають і не були відселені свого часу, звичайно, що мають відповідні захворювання і мають відповідне гарантоване державою право на пільги. І сьогодні це рішення, поки що ще проект рішення Державного агентства зони відчуження, яке вони підготували, воно, на жаль, збурює людей, тому що, по-перше, воно не своєчасно. По-друге, ми говоримо про прикордонні громади і Житомирщини, і Рівненщини, Волинської області, Чернігівської, які сьогодні на кордоні з Білоруссю, з країною-сателітом на агресора, які також постраждали. Зараз я знаходжусь в селищі Базар Народненської громади Житомирської області. Ця громада, ряд населених пунктів були під окупацією, і ми розуміємо, що будь-який момент може розвиватися по-різному безпекова ситуація, але ця громада свого часу дуже сильно постраждала і мала взагалі бути відселена. Але так склалося, тут живуть люди сьогодні, і якщо вже держава надала їм гарантовані пільги, то я вважаю, що сьогодні це порушення а. Конституційних прав, б. Це абсолютно не на часі, і я вважаю, що можна розглядати будь-яке питання тільки після проведення нових досліджень щодо кількості радіації в тому чи іншому населеному пункті, дивитися на цю ситуацію, на ці показники і далі приймати відповідні рішення.
Пане Арсенію, хіба в цьому проєкті є якась певна інформація про те, що будуть скасовані ці пільги? Наскільки ми розуміємо, що мова йде саме про зменшення кількості населених пунктів, а потім наступними постановами буде або не буде певний розгляд скасування цих привілеїв, пільг, знижок і різних, ну, привілеїв до цих людей. Чи ні? Чи неправильно і там все ж таки прописано те, що все це буде скасовуватися?
Ні, дивіться, відповідно до чинного законодавства, якщо ці населені пункти постановою уряду вибувають з тих, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, люди в цих населених пунктах втрачають відповідні пенсіонери доплати, наприклад, діти не отримують безкоштовне харчування в школі. Ну, вибачте, свого часу держава або мала відселити цих людей звідси, або якщо вони тут живуть, то я вважаю, що на сьогоднішній день це абсолютно неправильно позбавляти людей цієї підтримки, тим більше воєнний час. Моя пропозиція дуже проста. Закінчиться воєнний стан, Кабмін, і я, до речі, неодноразово з колегами звертався ще до початку широкомасштабного вторгнення, проводить актуальні дослідження щодо радіологічної ситуації, радіаційного фону в населених пунктах і далі приймає рішення. Тобто розробляє програму, доручає згідно закону Державному агентству з питань управління зони відчуження, яке підготувало сьогодні цей проект постанови, Академії наук, вони, дослідивши сьогодні тут радіаційний фон, вносять пропозиції і визначаються. А ну, сьогодні просто тому, що якомусь чиновнику захотілося підготувати цей проект постанови і почати економію чи скорочення з людей, які дійсно постраждали. Ну, вибачте, але Житомирська область номер один сьогодні в Україні по онкологічним захворюванням. Наша держава Україна сьогодні номер один в Європі по онкологічним захворюванням. Це прямий наслідок Чорнобиля.
Ми сьогодні наголошуємо, і президент звертається до всього світу з тим, що можливий теракт на Запорізькій атомній електростанції. Але при цьому сьогодні, мало того, що люди постраждали свого часу від Чорнобиля, то з ними сьогодні навіть ніхто не розмовляючи, ніхто до них сьогодні не приїхав, намагається їх позбавити їхнього конституційно гарантованого права на цю підтримку. Тому що, по великому рахунку, повірте, у цих пенсіонерів, які тут живуть з часу Чорнобильської катастрофи, сьогодні ще доплати до пенсії практично у кожного йдуть на лікування від онко або тих захворювань суміжних. Тому, якщо є така ініціатива, то потрібно все робити, по-перше, по закону, а по-друге, по совісті. І, як мінімум, поспілкуватися з людьми, дочекатися закінчення воєнного стану і далі піти тою процедурою законною, логічною, про яку я сказав.
Добре, а тепер відповідно про процедуру от якраз наших громадян, які виступають проти або занепокоєні цим ймовірним рішенням. У нас існує, наприклад, там інститут петиції, також є представники офіційні, обрані територіальної громади. Яка їхня позиція? Чи використовують інструменти ось такі от люди, в які в них є?
Ну, дивіться, якраз, власне, в даній ситуації представники місцевої влади, народні депутати, не маючи ніякого відношення до проекту цієї постанови, яка, якщо буде прийнята, у людей будуть скасовані пільги, заслужені пільги об'єктивно, то взяли на себе якраз роль з того, щоб стишити, заспокоїти людей і сьогодні взяти на себе цю комунікацію з відповідними чиновниками, тому що з людьми ніхто не говорив. Цей проект вони побачили у засобах масової інформації, да, який був оприлюднений на сайті Державного агентства з питань зони відчуження. Люди перекрили міжнародну трасу, люди вийшли на стихійні мітинги. Я наголошую, це прикордонні громади. Навіщо хто сьогодні збурює тут цю ситуацію, мені не зрозуміло. Тому ми разом з місцевою владою, з головами громад, з місцевими депутатами, з головою Коростенської військової адміністрації вийшли до людей, провели зустрічі, поспілкувалися, утворили робочу групу на сьогоднішній день, яка вже вчора на чолі з мером Овруча Іваном Кородом проводила в Києві зустріч Державному агентству з питань зони відчуження і доносила позицію людей. Я хочу сказати, що сьогодні в Житомирській області, в Овруцькій, Лугинській громадах прийнято звернення сесій до центральної влади про недопущення цього рішення, і воно зараз не на часі. Сьогодні Олевська і Коростенська міські ради приймуть це рішення. Тому зараз ми намагаємося зняти градус напруги. Сьогодні це нікому не потрібно. Сьогодні потрібно об'єднатися навколо нашої армії, об'єднатися навколо перемоги. Тому я думаю, що ми вийдемо з цієї ситуації, і ті люди, які підготували це Побачать, що суспільство це не сприймає, тому що на сайті вказано було Державне агентство з питань зони управління зони відчуження електронне обговорення. На яке електронне обговорення, якщо через 3 дні, коли у нас з'явився проект постанови, люди перекрили міжнародну трасу? Якщо ви ходите з проектом постанови, будь ласка, приїжджайте до людей і спілкуйтеся з людьми. А так виходить, що хтось в Києві щось написав, а сьогодні місцева влада і народні депутати намагаються стишити цю ситуацію для того, щоб не збурювати прикордонні громади. Тому я сподіваюся, що чиновники, які приймали це рішення, нас почують, дослухаються до рішень сесії міських рад, дослухаються до ініціативної групи, зібрано тисячі підписів, дослухаються до народних депутатів, які втрутилися в цю ситуацію, відкладуть це рішення і після закінчення дії воєнного стану буде програма, будуть відповідні дослідження Академії наук, ДАЗВом, як я вже зазначив, тих населених пунктів, які хочуть виключити. І якщо наукові дослідження покажуть, що радіаційний фон зменшений, будь ласка, приймати відповідне рішення, в цьому немає ніяких проблем. Але все повинно бути на часі, по закону і по совісті.
Дякуємо. Будемо стежити за цією ситуацією. Спасибі, пане Арсенію, що розказали деталі, власне, цієї справи, цієї постанови. Дякуємо. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, керівник Житомирської обласної організації «Слуга народу», був з нами на зв'язку.